Мінімалізм. Це стиль, який я обираю для себе в одязі і в житті взагалі. Один, максимум два кольори, мінімум аксесуарів, і ще я зовсім не ношу прикрас. Зате у всіх, майже всіх моїх мініатюр, аксесуарів і прикрас досить багато. Я люблю вишукувати ледь помітні деталі і потім відтворювати їх в мініатюрі. Звісно, що не все можна зв'язати, вишити або навіть намалювати, але я завжди намагаюсь. У сьогоднішньої моєї героїні та і у її подружок деталі якраз достатньо. Достатньо, щоб я з задоволенням потирала руки, уявляючи, як буду складати ці пазли. Ті, хто уважно слідкував за процесом створення Джинкс і дивився всі відео, напевно вже здогадався, що сьогодні мова буде йти про одяг та аксесуари. Але перш ніж одягнути на руки Джинкс рукавички, я маю спочатку закріпити пальці. Вони мають бути твердими, інакше в'язати рукавички буде зовсім незручно. А так, всього кілька крапель клею ПВА, масаж інтенсивний і ось кулак сталевий. Заради справедливості хочу ще раз нагадати, що показана мною послідовність створення є актуальною лише для тіла, для рис обличчя. Одяг я можу створювати і в процесі роботи над тілом, коли є настрій, коли є бажання і коли є потрібні матеріали. Особливо це стосується якихось нових деталей, яких я раніше ніколи не робила, мені завжди цікаво спробувати. Я як та дитина, яка не може дочекатися Святого Миколая і лягає спати на обід. А ще в'язання одягу часто виручає тоді, коли десь якісь труднощі в процесах виникають. Я переключаюся, за той час відпочиваю і знову повертаюся до складного процесу. Рукавички в мене не перші, тому я з ними не поспішала. Складнощі в тому, що вони різні і не дуже зручно в'язати на готовому тілі. Мабуть, тепер ви розумієте, чому я зачіску залишаю на сам кінець. Тим часом рукавички майже готові. Одна довга, одна коротка. До короткої має бути ще одна деталь. Вона смугаста, в'язати доведеться в іншому напрямку і одночасно двома кольорами. Складність в'язання таких маленьких деталей полягає в тому, що залишається дуже багато хвостів. Їх не завжди можна заховати в процесі в'язання. І потім потрібно на такій малесенькій площі кудись діти 5-6, деколи навіть більше хвостів. Штани теж смугасті. Розумніше було створити викрійку і потім прикладати щоразу, коли дов'язую ряд іншим кольором. Але я вирішила обійтися без викрійки. Край штанів пошарпаний, тому кожен ряд іншої довжини. Одним словом, штани в'язати було дуже цікаво. І не подумайте, що я захопилася і зв'язала аж двоє штанів, чи що я хотіла дати можливість Джинкс переодягатися, коли їй захочеться. Просто в її сестри теж смугасті штани. І поки рука набита, Топ мені трошки ускладнив життя. По-перше, він маленький, по-друге, там багато деталей і ременів. І для того, щоб вся ця конструкція гарно тримала форму, я вирішила використати металеві кільця. Обв'язала їх металізованою золотистою ниткою, а далі з'єднала між собою за допомогою коричневого кольору, безпосередньо кольору самого топа. Часто при в'язанні лялькового одягу я в'яжу спочатку всі деталі одного кольору, потім всі деталі іншого кольору. В даній ситуації так було незручно. Коричневого у Джинкс багатенько, але завжди коричневий поєднується з іншими кольорами. Дуже незручно знімати таке дрібне в'язання, тому що камера постійно перефокусовується. І ще деталь така малесенька, що я постійно закриваю її пальцями. Тому я трохи зняла, зробила примірку, ну а про інше ви можете здогадуватися. Включайте уяву. І завжди є такий варіант, що я зняла і потім десь загубила відео. Або просто воно вийшло досить нечітким, я його видалила. Не пам'ятаю. Пришиваю 100-500 шнурочків, ремінчиків і ховаю хвостики. З кожним новим оглядом прототипа я помічала щось нове. Ой, ще один ремінчик. І потім ви побачите, що ще підтяжки треба було дов'язати. Отже, штани, топ і рукавиці готові. Черга взуття.
Інструменти і матеріали тут, цікава книжка тут, камера тут, я тут, мій начальник тут.
Основою будь-якого взуття без підбору є картон. У всіх трьох дівчаток підошви взуття коричневого кольору. Тому я вирішила зв'язати одночасно заготовки для трьох пар берців. Картон буде всередині двох в'язаних деталей. А далі легкими помахами пальців та гачка я в'яжу сам черевик. Точніше одразу два, і незважаючи на маленькі розміри взуття, правий і лівий черевики мають бути зеркальними. Інколи цю різницю зовсім не помітно, а інколи добре помітно. От побачите кінцевий результат і напишіть в коментарях, чи відрізняються лівий і правий берці Джинкс.
До цих пір черевики між собою майже не відрізняються. А так, усі металеві деталі я спочатку вишиваю ниткою, а потім замальовую лаком для нігтів бронзового кольору. А це пряжка розміром 3 мм. Вона теж з нитки, бо таких не виготовляють. Коли пряжка висохне, я просто надам їй правильної форми. Найважче в черевиках 3-сантиметрового розміру – це зав'язування шнурків. Тут навіть мої пальці завеликі і затовсті, але завжди виручить гачок.
Зайву нитку я обрізаю тільки тоді, коли мене вже все влаштовує, а раптом доведеться ці шнурки ще перев'язувати. Ну і чарівне перетворення кісок. Я чомусь була переконана, що я цей процес знімала на відео. Ну, але відео ніде не знайшлося, отже, не знімала. Натомість покажу вам, як я стригла чубчика. Він у Джинкс грайливо закручений догори, а з акриловими нитками так не вийде, тому я трошки біля коренів закріплюю за допомогою прозорого лаку. А шпильки, щоб чубчик висохнув у правильній формі. І для довершеності образу манікюр. У мене ніби немає проблем з м'язами, з нервами, з координацією чи з алкоголем, але кожного разу, коли я підношу до маленького пальчика пензлик, руки починають тремтіти. Тепер, коли ви побачили всі або майже всі деталі, зізнайтесь, будь ласка, в коментарях, скільки із них ви раніше не помічали. А ще можете написати, що вам сподобалося або що вам не сподобалося. І я буду вдячна за вподобайку і рада кожному новому підписнику або підписниці. До речі, Джинкс, Ві та Кейтлін вільні, вони шукають новий дім, дуже хочуть поїхати до хорошого колекціонера,
Який є їхнім шанувальником.
Тому любителі гри або серіалу. Ці дівчатка створені тільки в одному екземплярі. Таких більше ні в кого не буде, тільки у вас. Це вам не 3D-принтер. Кожна деталь, кожен міліметр створений з любов'ю. Ексклюзивний подарунок для поціновувачів грі Ліга Легенд або серіалу Arcane. І в принципі на цьому мало би бути все. Зачіску зробила, волосся вклала, навіть нігті намалювала. Що ще? Аксесуари в неї до пояса причеплені. Що ж тоді? Нагадаю вам ось цей малюнок. Бачите, чого ще не вистачає? Тож чекайте про Джинкс ще одне відео. Останнє.